Вітаю вас, шановні студенти! Ми продовжуємо вивчати програму SketchUp і сьогодні розглянемо основи моделювання в програмі SketchUp. Ось тут з лівої сторони в нас є команда «Лінія». Ми в подальшому навчимося користуватися гарячими клавішами, але поки що треба вам запам'ятати самі команди, де вони знаходяться. Отже, ви включаєте команду «Лінія», підводите мишку сюди до початку перетину осей, <clears throat> і у вас з'являється точка. Це точка прив'язки. Ви можете починати будувати прямо з цієї точки, а можете йти вздовж якоїсь осі, отак відступити трошки, і потім десь далі трошки клікнути. От ви починаєте вже щось малювати. Зверніть увагу, коли я малюю вгору, моя лінія малюється синім кольором, вона буде паралельна до синьої осі, тобто, ну, це вісь Z, так? Далі, якщо я йду в праву сторону, в мене лінія буде малюватися зелена. І якщо я буду малювати сюди, в цю сторону, якщо лінія червона, то вона буде паралельна до цієї осі. Отже, давайте ми спробуємо щось малювати. І ще, крім того, звертайте увагу ось сюди, тут відображається довжина. Ми ще пізніше трошки навчимося задавати правильно довжину ліній, але поки що давайте попробуємо. Просто я показала, що це таке є можливість. Так? І ось дивіться, наприклад, я малюю в цю сторону. Клікнула вздовж червоної осі. Далі я йду в цю сторону. Зараз я йду по зеленій осі. Здається, що вони не паралельні, бо, ну, таке враження, що вони десь зараз мають пересіктися. Це тому, що в нас включений режим перспективи. І тому так здається, що ніби лінії мають збігтися. От, але насправді вони паралельні. Я відступаю в цю сторону. Далі я йду сюди, бачите, в мене лінія малюється червона. І зараз в мене з'явилася прив'язка, так, яка допоможе мені прив'язатися точно. Я клікаю сюди і клікаю сюди. Зараз я намалювала замкнутий простір. Якщо я натисну пробіл, то я вимкну олівець, ну, лінію, або можна натиснути ось сюди. Пробілом він автоматично перемикається сюди. Що в нас зараз вийшло? Зараз в нас намальовано є 4 грані. Оці 4 крайні лінії це є, перепрошую, це є ребра, edge називається. Їх можна виділити, якщо клікнути ось так по лінії, то ось тут є інформація, і тут написано edge, це є ребро. Зараз ми намалювали 4 ребра. Бачите, я виділяю, є 4 ребра. Всередині ми маємо грань. Оця грань, вона називається face англійською. Так? Отже, те, що ми з вами намалювали, воно складається із 4 граней, і із 4 ребер і однієї грані.
Далі. Давайте ми натиснемо на команду Push, ось тут. Це є команда вдавити-видавити. Натискаємо Push, клікаємо по цій грані і піднімаємо вверх. Зверніть увагу, що коли я піднімаю, в мене ось тут внизу теж відображається відстань. Так? Ну, я приблизно, зараз я малюю без розмірів. От я клікнула сюди. Далі. Ми можемо, зараз в нас вже, якщо ми виділимо, так, от я нажимаю на пробіл, виключу, так, якщо ми виділимо, то в нас ось тут інформація про модель, написано, що виділено 18 об'єктів, тобто пораховані всі грані і всі ребра. Ще є, в нас при побудові може утворюватися поверхня. Що таке поверхня? Якщо включити дугу, от, наприклад, ось цю, підвести мишку до якогось ребра, клікнути, тоді я ось так малюю, і я хочу, щоб моя дуга була рожева. Ось така, чи фіолетова. І мені треба два рази тут, раз і ще раз, щоб зафіксувати. І натиснути на пробіл. Тепер я ось цю частину візьму і видавлю. Так, я включаю ось це Push, клікаю ось сюди і починаю вдавлювати. Так? Я можу трошки вдавити, можу до кінця. Якщо я до кінця вдавлюю, так, ось так, то вона повністю обрізається. Знову нажимаю на пробіл. Тепер з альтом повернемо трошки. Ось це в нас є поверхня. Якщо я її виділю, Surface – це є поверхня. Сама поверхня, зараз в мене немає включеної прихованої геометрії, вона відображається, здається, що це ніби, ну, така якби площина суцільна, так? Насправді, якщо зайти в View і включити скриту геометрію, можна включати клавішею F5, то ми побачимо, <clears throat> що в нас тут ця поверхня поділена так само на ребра. Бачите, от я виділяю, і в мене вже тут Edge. І так само є в мене грані. Я можу знову включити Push, наприклад, і видавити. Бачите, в ту сторону або в ту сторону. Ось. Ось так. Тобто, підведемо невеличкий підсумок. Так? Ми, коли будуємо об'єкти в програмі SketchUp, то ми користуємо, у нас утворюються ребра, у нас утворюються грані і в нас утворюються поверхні. Я зараз скасую цю штуку і виключу геометрію. Заходжу сюди, ось View, скрита геометрія, і виключу. Ось так. Далі. Давайте зараз ще розглянемо таке. Наприклад, побудуємо ось тут декілька об'єктів. Я оцей поки що заберу.
Так, з шифтом можна, Shift і ролик можна посунути. Так? Давайте побудуємо кілька таких от площин. Коли ви включаєте знову лінію, відступаєте трошечки, так, і починаєте малювати. Зараз я шукаю червону лінію, так, малюю ось сюди, шукаю прив'язку. О. І коли ви малюєте і ви якось випадково десь не дотягнули, то і у вас тут не замкнутий простір, то у вас грань не утворюється. Що зробити в такому випадку? Просто треба включити ще раз лінію і домалювати. Якщо ви раптом не бачите, де у вас є розрив, де у вас є недотягнута лінія, ви можете зайти ось тут в стилі, от, розгорнути в лотку стилі. Ось тут є розділ Edit і оця сама перша команда. Це якби з ребрами і з точками. І тут є Endpoints, тобто кінцева точка. Коли ви там натиснете, у вас підсвітяться крайні точки. Ну, це для того, що якщо ви не можете знайти розрив десь і у вас не утворюється грань, то ви можете ось включити ці точки і їх просто побачити. Ось тут Endpoints. Далі, якщо ви будете будувати і у вас лінії випадково якось будуть не в одній площині, то теж може таке статися, що у вас не буде грані. Зараз давайте так, я чуть-чуть відступлю. Давайте так, щось намалюю. Зараз навмання, я не впевнена, що в мене зараз вийде. Ну, наприклад, вийшло, все одно замкнулося, тому що, якщо подивитися, то от воно є в одній площині. Але якщо якось так ухитритись, іноді можна так щось намалювати, що воно не замкнеться. Ну, таке може бути іноді. Ну, тут таке рідко буває, але таке буває. Тобто треба подивитися, чи вони в одній грані, чи вони в одній площині. І ще хочу сказати таке, якщо раптом ви випадково видалили грань, тобто ребра залишилися, а ви якось випадково видалили грань, то тоді треба просто включити ще раз команду лінія і навести десь. Ну, от, ще раз десь навести. І все. І ви замкнете. І ще хочу сказати про лицеву і зворотню грань. Дивіться, якщо я зараз от намалювала, так, вони в мене звідси з одної сторони сірі, так, але якщо я оберну, подивлюся знизу, то вони там іншого кольору, світлі.
Тобто є лицева грань і є якби виворіт, так, зворотня грань. Коли ми включаємо push і видавлюємо об'єкт, так, і пробіл, щоб виключити, оці всі грані, які йдуть ззовні, вони є лицеві. Якщо я видалю, наприклад, ось цю грань, то всередині вона в мене фігура буде темна, і це є зворотня грань. Якщо ви випадково, коли малюєте, якось вам грань повернулася не тим боком, таке іноді буває, то це неправильно, це помилка. Наприклад, ви взяли, от, ну, у вас вийшло ось так от, що всі грані світлі, так, лицеві, от, а ця темна, тобто ви перевернули, то це буде помилка, і потім буде проблема з накладанням текстур. Тобто такого допускати не треба. Як виправити? Ви виділяєте грань, клікаєте правою кнопкою мишки, і тут є Reverse Faces. Тобто ви перевертаєте грань, перевернути грань. Взагалі можна налаштувати колір грані. Якщо ви зайдете ось тут, лоток стилі, виберете ось тут грані, і отут є два кольори. Це front color і back color. Тобто передній колір, лице, і back color – це є якби виворіт. Так? І ви можете, наприклад, взяти, поміняти якийсь там інакший трошки колір, отут, ну, якийсь такий от. І ви чітко бачите, де у вас лице, а де у вас виворіт. Оцей всередині виворіт червоний, так? Отут можна поставити собі якийсь сіренький колір. Отакий. Це не обов'язково, але я просто так показую, щоб ви часом не плуталися. От. Будь-яку грань можна повернути правою кнопочкою і Reverse Faces. Все. І ми розвернули. Коли ви рухаєте, то воно так ніби переливається і здається, що тут темніше, тут світліше. Насправді це тільки так здається від освітлення, залежно від того, як ви повертаєте. Це можна все потім буде налаштувати, коли ми будемо вивчати матеріали і будемо налаштовувати, щоб відображалося так, як потрібно. Так, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу.